Народний аматорський театр Палацу культури «Світлопільський» готує для шанувальників нову виставу. Цього разу це буде комедія за творчістю відомого британського автора Ноела Кауерда.
Вона називається «Справжня комедія. Квітка, що сміється». Це на три дії вистава. Вистава, я скажу, дуже важка. Взагалі англійський драматург – це дуже важкий. Ми якось захопилися цією виставою, а потім ми бачимо, що вона важко йде. Ну, актори підійшли у нас один до одного, як то кажуть, але ж важко. Я підготувала актора, його забрали. Ви розумієте, мені тепер зараз по новій треба. І тим паче, що це, ну, в основному у кожного там головна роль. Там немає, щоб була другорядна роль.
Зараз триває основна вичитка сценарію, а актори театру Дзбановського працюють над своїми образами. У новій постановці візьмуть участь актори, які добре знайомі постійним відвідувачам вистави від аматорського театру.
В головній ролі зараз у нас в цій виставі Андрій Літвінов. От, в цій ролі Катя Біланюк, Наталія Біланюк. Дуже цікава роль у неї. В цій виставі Вікторія Молотюженко-Грановський, Вознюк, Щекотова, Тетяна Черноус, тобто і Богуцький, Олександр Богуцький. Актори дуже гарні, актори просто чудові.
Режисерка вистави та керівниця театру Дзбановського Тетяна Бессмольна зазначає, що своєрідний британський гумор та жарти адаптує так, аби олександрійському глядачу було цікаво та зрозуміло.
Не розуміємо англійський там гумор, американський, англійський, ну він сухий. Там немає того живого, що є від життя у нас. <laughs> Але від того, що, наприклад, Моніку грає Ірина Давидюк, уже від того, як вона кидає цю фразу, уже буде глядач сміятися. І потім ми ж її приспособимо до нашого більше життя. Буде, звісно, тема така, що, ви знаєте, якби я, наприклад, мала право змінити назву, то я б це точно написала, що це трагедія, от, сімейних відносин.
На цьогорічний огляд-конкурс «Театральна весна Кіровоградщини» нова робота ще не буде готова, тому колектив презентує попередню виставу «Щастя бути разом».